Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні. Елечка, дощ іде, а ми скартуємо, Анатолій рулює. Ми на Шкоді. Надьок, ти там? А, Надьок вона спить. Так що, друзі, пишемо. Взяли ще одну машинку. Взяли поки в долг. Заплатили тільки 1700 доларів. Різницю між Isuzu і L200. Ця машинка вже буде для 124-ї бригади. Так що рухаємося далі, дякуючи вам. Анатолій погнав. Все, ось така машинка, доволі непогана. Так що ми його зараз доженемо. Погнав. Друзі, рухаємося далі, приїду додому, покажу, тому що не знімав відосик. Розкажу і покажу, що в нас є, і дам відповіді тим грамотеям, які говорять, що Вовка Брус такого чермету не купляє. Ми купляємо те, що маємо можливість, і те безпосередньо, що потребують хлопці. З ними спілкуємося, і вони дають команду, так чи ні. Так що погнали. Так що, друзі, у нас субота, вихідний. Відпочиваємо, як завжди. Хлопці поїхали, Саша з Олегом, на Запоріжжя і Донецьк. Погнали там з лафетою ще одну річ. Ну, а приїдуть, будемо планувати поїздку. Бобіка отженемо, одвеземо і дозбираємо на цю машинку, віддамо. Ісузу у нас поки на ремонті, там знайшли косячок, і їжачок поки дав нам можливість не платити за цю машину, дав нам в долг, ну і нам би і так би дав. Ми заплатили 1700 доларів. Так що ціна питання такої машини 6700, дорого, недорого, не знаю. ТО зроблено, резина АТ. Я думаю, начебто нічого. Я в цьому ділі не дуже розуміюся, але стараюсь довіряти людям і стараюся моніторити. Ну і є люди, які мені допомагають цьому займатися. Так що рухаємося далі. Все буде добре. Завдяки вам і вашій підтримці. Дощара лє. Так, вийшли ми вже на пряму дорогу додому. Анатолій десь погнав. Виїхав попереду. Ну, я думаю, ми його зараз доженемо. Ще протестуємо. Один плюс, що є резина вже, що поміняне масло, поміняні розхідники. Ну так, от така красота. Лє як із відра. Заливає. Як мої хлопці там в дорозі, навіть не знаю.
Лє як із відра. На самій швидкості у нас дворники стоять, на самій більшій. Печемо, йду, не можу Толянчика догнати. Де він дівся, я не знаю, не бачу. Може, це вже доганяємо. Пішов, звісно, добряче. Ну, поки начебто все нічого. Я ж кажу, один плюс, що тут поруч, і якщо є які моменти, Вітя ніколи нас не залишає на роздоріжжі. Догнали ми Толянчика. Ось він іде. Ну, соточку йдемо. Нормально йдемо. Гелічок ми вже купляли, не знаю, вже трохи було. Ну, найкраща машина, кажуть хлопці, що це L200. Потім, кажуть, іде Навара. Ну, не знаю. Мені навіть той дрючок Ісузу, він високий, класний, доволі непоганий, теж непогано ходить. І у Камси є такий, теж доволі непогано ходить. Так що приїдемо додому, покажу ближче. Шарпунить. Ну що, друзі, пару-тройку годин свого часу. І ми вже фактично на місці. Нас вітає славнозвісне місто Березань, в якому ми живемо. Отак.
Вже як додому доїжджаємо, то наче й дощ не такий. І вже й на душі спокійніше. Ну, наче й недалеко, але все одно ніч уже нас накриває. І проїжджаємо сервіс-бус. Зараз буде Тарасу Федоровичу респект. Дякую хлопцям за допомогу. Зараз у нас на ремонті тут стоїть дві автівки. 46-ту бригаду стоїть Романчика Пилипенка. І стоїть 114-ту бригаду Сергію Токарєву. І забрали вчора вже на 118-ту Славіку Бакуменку. Так що, друзі, дякую вам за підтримку. Тільки завдяки вашій підтримці ми маємо можливість це все діло робити. Ну, а дошкребемо на цю автівку і будемо далі рухатися. Звернень дуже багато. Так, а тут проїжджаємо центр міста. Тут алея наших героїв. Так що працюємо, щоб їх було менше, щоб берігати їхнє життя, тому що той автомобіль, і той дрон, і ті тепловізори, і ті окуляри, і всі різні різні речі, вони рятують життя хлопцям. Але, на жаль, люди багато судять в свою міру, як би вони зробили, або чому вони повинні. Коли біда, то треба максимум зробити все, що від нас залежить. А, є гайки, да? О, так що, друзі, Анатолій Лихно, я в тебе вже за сьогодні задовбав, да? Так що, друзі, виходний продовжується. Невеличкі відповіді на запитання і пророблену роботу сьогоднішню, яку ми зробили, пригнали ось апарата, патрон вже, мабуть, мітить. Так що, Толя, як тобі взагалі машина? Як ти казав, не хайлюкс, звісно, да?
Ну, все отлично.
Отлично. Так що, друзі, ще раз повторююся для тих грамотеїв, які нам говорять, що ми купляємо чермет і роблять порівняння з Володькою Брусом. По-перше, ми ніколи в житті не купуємо самі від себе, а якби навіть і купили самі від себе і віддали, наприклад, отакого бобаря, який стоїть на даний момент у нас в дворі. На сьогоднішній день у нас зараз бобарь, Хайлюкс 3-літровий, L200, каже, 2005 чи 6 рік, і Ісузу у нас на ремонті. Да, там трохи косяків, да, вона нам стала 5 тисяч доларів, але їжачок нам, ми тільки поки доплатили за цю машину, ну, виходить, як завдаток, 1700 доларів.
І поки не вийде Ісузу, ми йому гроші не віддаємо. Ну там, в принципі, мотор робить, все нормально. Знайшли утечку повітря, дякуючи Анатолію і Олександру Бойку, правильно? СТО на Канському. О, так що і копійки нас не зняли, потратили час, ми йому дякуємо. І не тільки йому, багатьом людям, які безпосередньо, дуже багато підприємців зараз долучається. І, в принципі, там знайшли, коли бак знімали, дирочки, дирки, ну, є косяк по рамі. Це в них є. І Рома Ціпко з Оксаною вже загнали туди машинку. На жаль, сьогодні у нас вихідний, хлопці не на роботі, але я думаю, з понеділка ми зробимо. Вона вже перезута, наче так все зроблене, останеться тільки перегнати. Але різні напрямки. Бобіка, я думаю, хлопці зараз приїдуть. І ми попросимо лафету і відвеземо на лафеті, я думаю, так буде швидше. Ця у нас поїде на Донецький напрямок. Це ми збираємо зараз в підрозділ Ігорю Плетіню, можливо, березанці там дивляться, чим таким планом одразу темніше стало. От. На неї ще ми збираємо, але дякуючи їжачку, вона вже в нас. Можемо ще передивитися. Хоч, в принципі, резина АТ, ліфтована, наче проблем нема, ніякі чеки не горіло, все начебто нормально. Ще передивимося. Спочатку наче завели, наче думали писк ролика зі сторони десь, де генератор, де стоїть посилювач руля. Вона поробила і воно перестало. Ну, це є такий пшик і все буде добре. По бобарю, грамотею, кажу сразу тому грамотею, який говорить, що ми купляємо чермет. По-перше, об'ясняю для тих, хто на бронепоїзді, бронелобий, тупорилий і, в принципі, живе непонятно чим. Скажу одне, їжджу на схід, мабуть, ця людина взагалі ніякого відношення не має, або просто в нього немає чи серця, чи взагалі, тільки порівнює, хто що купляє, і, можливо, десь там 30 гривень яких скинуло, і розповідає, хто що скинув. Цей бобік стоїть 2000 доларів. Для мене, як для селюка, наче чимало. Але з точки зору, вони сказали їм не то, що треба. Люди позвонили, кажуть, у нас зовсім нема нічого, якомога, щоб побистріше. Я кажу, я не можу, бо в мене збір. Ось о, збір. І ця машина стоїть 6700 на сьогоднішній день. І купити яку ще таку машину, це пройде ще місяць-півтора. Я кажу, є в сусіда, вспомнив у Олександра Приліпка, який також добре допомагає. Він каже, ну, малий продає там один бобіка, каже, 2,5, ну, каже, для ЗСУ 2. Приїхали, подивилися, заводиться дизельний, резина вже грязева, що б і не взяти. Я хлопцям скину відео, скину фото, кажуть, піде. То ми це діло вже зробили, він вже в нас. І я думаю, що на протязі неділі ми це діло зробимо. На сьогоднішній день це 33, а це у нас вже 34.
А наче було вчора був січень місяць, коли я розпочав цю діяльність. Хайлюкс, звісно, апарат класний, потягнув у нас усіх. Я дякую всім. В першу чергу Оксана Бакуменко, Світлана Добровольська, вони назбирали і мені скинули фактично всю суму грошей. Дякую хлопцям за те, що зробили кунга, тому що був тент, не було каркаса, триндюлей, і за ніч вони зробили. Та які за ніч, за вечір. І все чинчинарем. Так що бобік бобіком, хлопці їздять, бачив, і на запорожцях, і на копійках. Ще тільки на волах не їздять. А більшість із них не мають транспорту. Якщо вони сказали, що в них була Волга, то я кажу, може вам тоді в УАЗіка. А УАЗиків, таблеток, кращої машини для евакуації поранених, це 58-ма бригада, медики говорили, до мене дзвонили волонтери, помниш, ми їздили до Базіля, шукали. Каже, тільки у вас. Високий, прохідність, от і все. Так що ми, друзі, будемо працювати далі. Рухаємося далі. Я думаю, що ця машинка, ми її ще заженемо в грязь, протестуємо, бо по дорозі 120 я йшов, ти на хвості був, іде. Да. Вона просто катнуться, котки дебелі, кузов важкий. Ну, це у всіх таких ельок. Трошки немає цього такого ривка. Але як пішла, пішла, пішла.
Вона для ривка не треба, вона треба для ривка.
Від Вови Бондаря ми отримали сьогодні відгук, ти бачив, да, по нашому Ісузіку, трактору просто бомба. А хоч казали, да, дурня, класна машина, їздить там, де не їздять навари. Так що, друзі, знаю там, як воно правильно, по собі просто візьміть, організуйте збір, або візьміть з рідними, скиньтеся і купіть тим хлопцям, наприклад, я можу дати вам 48 бригаду, ми віддамо Бобіка, а ви ще купіть їм, ну, L200, там, купіть навару і безпосередньо позвоніть і спитайте, хлопці, що вам купити? Може вам купити того, Toyota Tundra, о, такі теж бувають. Так що я на цьому буду завершувати відео. Наш вихідний відпочивати будемо, як буде в нас перемога, правильно, Анатолій? О, нема в нас вихідних і їх не буде. Так що працюйте, займайтеся своїми справами, підтримуйте один одного, не суньте свого сопливого носа туди, куди він не влазе. Правильно? А всім ми бажаємо миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Тому що сильна родина – це сильна Україна. А Україна – це сильна велика родина. Так що всім пока.